Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 25 квітня в Унові відбудеться четверта всецерковна проща «Дорогою зцілення». Люди, які мають залежність від алкоголю, члени їх родин, а також люди, які входять до руху за тверезість життя, йтимуть до Унівської Свято-Успенської лаври і молитимуться за утвердження в чесноті тверезості українського народу. Якою ж буде погода 25 квітня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині 25 квітня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Лише в другій половині дня місцями невеликі короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 7-12 тепла, вдень 20-25 тепла.
В Тернополі 25 квітня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Лише в другій половині дня невеликий короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 22-24 тепла.
Долучитися до прощі «Дорогою зцілення» в Уневі може кожен охочий. З Тернополя організовують автобус. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.